Недавно, 2 тижні тому, я прийшла до своїх батьків зранку, бо так часто буває, що я, йдучи на роботу, заходжу до них подивитися, як у них справи, бо по телефону я не зможу побачити те, що побачу вживу. І зайшла, мама мені скаржиться на підвищений тиск, взагалі втома, я не маю сили, я не маю ніякого енергії ніякої, я не можу нічого робити, а в мене там робота і так далі. Ми живемо в селі, і тут уже весна почалася, сонце засвітило, а робити вона нічого не може. І каже, ми йдемо з татом до лікаря сімейного, щоб він мене оглянув, і я собі так зразу уявила, оце зараз йде до сімейного лікаря і зразу дають системи, і після систем вона точно 2 неділі ще не зможе нічого робити, тому що це втома саме від от тої кількості рідини, яку дають в організм. Бо я знаю по собі, як я колись теж мала такі проблеми. І кажу, давайте так. Я даю вам комплекс, ви починаєте його приймати. Мама знає нашу продукцію, це для неї не вперше. Але перша думка у них була тільки зразу піти до лікаря, бо там, ну, дуже погано себе почувала. Ну і каже мама, добре. Але я кажу, ви так будете пити десь тиждень, якщо таке не буде краще, то тоді ми звернемося до лікаря і будемо вже робити по їхніх рекомендаціях. Можливо, кажу, вам просто не вистачає вітамінів, можливо, там десь якісь з'їли щось не те і пішло якесь в організмі не те, що потрібно. Ну і зразу в мене в наявності один anti-age є як НЗ, і саме зелені майндмастери, бо підвищений тиск, і тут навіть не було мови. Прописала в той же день, я одразу прописала мамі, як то приймати, і кажу, все. Я кожного дня контролювала, 5 днів нічого мені не казали, якось не було таких особливих змін. Непогано, але і не набагато краще. Але коли вже от шостий, сьомий день, і одразу мама каже, у мене повністю нормалізувався тиск. Я кажу, супер, взагалі. Каже, нічого мене не болить, нічого, бо то боліла голова, якесь там стискало голову, там, от таке, саме від тиску оці проблеми. І саме тоді, каже, почала якась енергія, сила, я маю силу робити, і вже я заходжу, то вже я не застаю маму на ліжку, а вже вона там наготувала і нажарила млинців, і там сирнички, і кожного ранку щось вже приготувала. То це вже одразу видно, що у людини пішло покращення і вона задоволена.